тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року відомий науковець, професор хімії Дмитро Іванович Менделєєв працював над підручником для своїх студентів. Він міркував над тим, як краще описати відомі на той час шістдесят три елементи. Для зручності Дмитро Іванович Менделєєв зробив для кожного елемента окрему картку, на якій зазначив назву, атомну масу, основні та подібні до інших елементів властивості. Потім він перекладав картки, як у грі пасьянс, шукаючи закономірності. Так видатний хімік помітив, що елементи розташовані в сім вертикальних груп. Кожну групу складали хімічно і фізично подібні елементи. Дмитро Іванович Менделєєв створив періодичну систему, карту, яка розкриває взаємозв'язки між хімічними елементами. Карта була настільки точною, що професор був упевнений, можна передбачити існування та властивості ще трьох елементів, невідомих на той час. Один, на його думку, буде подібний до бору, другий – до алюмінію, а третій – до силіцію. Після відкриття скандію, галію та германію припущення науковця було підтверджено. На честь Дмитра Івановича Менделєєва було названо сто перший елемент періодичної системи Менделевій.